У меня есть 400 долларов, хочу купить у вас кофейню самообслуживания.
За 400 доларів не зможу тобі нічого продати.
Чому?
Дивись, тому що мінімальний старт — це 1000 доларів, це грантова послуга, коли ми виграємо нашу компанію для тебе по державні кошти, це 250-500 тисяч, або, наприклад, можна скористатися оплата частинами Монобанку. Який в тебе ліміт Монобанку? Є в тебе він відкритий?
Да.
Відкритий. Все, дивись, якщо в тебе відкритий, наприклад, ліміт, ми можемо через Монобанк зробити списання, оплата частинами безвідсоткова, Для того, щоб запустити грант, і ти там зміг отримати через два, там, а може півтора місяці суму на купівлю кав'ярні.
Мгм.
Добре, я беру. Ти
Слушай, ну это недолго ждать 2 месяца?
Дивися, щоб грант виграти, це нормально, тому що всі процеси, які проходять по перевірці твого стану, по тому, щоб пройти співбесіду, щоб набрати певну кількість балів потрібно, то це нормально. Десь для людини 2 місяці. Нас чекають, в принципі, у нас були кейси, коли місяць вигравали, але, ну, в середньому ми закладаємо 2 місяці на отримання гранта державних коштів.